Ось побудував сам такий щиток. Спеціально зроблений, щоб підключити інвертор. Це в мене вход в сети три фази. Поставив реле. З реле йде на АВР. АВР у нас для того, щоб можна було відключити повністю інвертор і три фази сети живили, у мене там сауна, ну, мощні нагрузки. А так воно буде працювати разом з інвертором, коли не буде сильних нагрузок. Це в нас іде подача, автомат на подачу фази на інвертор. Він в мене взятий з першої фази. Я от не знаю, правильно я взяв, чи може з другої взяти, тільки з першої треба брати, тому що інвертор, АВР буде працювати, не буде, це питання. Потім тут у мене, в зв'язку з тим, що в мене трифазне живлення, інвертор однофазний, у мене стоїть перемичка між фазами. І коли з інвертора приходить сюди вже живлення, воно виходить 0 на 0, а фаза інвертора, вона пускає по всім трьом фазам на будинок живлення. У мене там немає ні двигунів, нічого, і воно, в принципі, достатньо цього буде. Потім йде на трьохполюсний переключатель. Це для чого зробив? Для того, щоб можна було в тяжкі часи підключити генератор. Ось вилка на генератор. Генератор у мене старий, не інверторний, тому так же само між трьома фазами тут стоять перемичка, щоб генератор живив зразу всі три фази. Ну, це при необхідності. Ну і далі йде комутація на будинок, де вже є автомати, щитки, та, ну, все як положено, розводка. Це в мене Сонячні панелі приходять, такий щиток. Тут блисковий захист, автомат. Це я в Китаї купив. Тут буде вихід на інвертор, заземлення. В общем, така ситуація. Не знаю, наскільки от я правильно все закомутував тут. Може, хто, який фахівець підскаже, що я неправильно зробив, тому що я більше теоретик, чим практик. Інженер, але теоретик. Більше керував, чим щось робив. Це мій перший в житті щиток, який я сам змонтував. Тому підскажіть, будь ласка. Оце в мене тут вихід на інвертор будущий і вхід. Нолі я взяв вихід, я на інвертор я взяв загально ноля. І далі він йде сюди вже на ЕВР. 0 і фаза. Це вхід від інвертора. На вхід до інвертора в мене стоїть на фазі автомат. На виході нема. Не знаю, потрібний він чи не потрібний. В принципі, можна поставити. Але я думаю, що тут автоматів достатньо. На всякий случай можна той же інвертор відключити і все монтувати. Така ситуація. У мене це питання по живленню інвертора з першої фази, чи можна з другої фази. У мене друга фаза практично не нагружена в будинку. Що перша і третя фаза дає там на кондиціонер і так далі, а друга менше всього. Ну, вона і менше всього і приходить. У ній напруга, ну, невелика різниця, але все-таки в першій і третій фазі більше там на декілька вольт іде. В общем, така ситуація. Покритикуйте, підскажіть, хто, як, що бачить. Чи правильно я зробив, поки ще не запустив цю систему, чекаю інвертор, акумулятор, сонячні панелі вже встановлені. В принципі, тоді можна буде запустити цю систему. Вона так змонтована на негорючій плиті. І тут внизу буде стояти інвертор, а там ще нижче Літій железофосфатний на 100 ампер, 48 вольт, 100 ампер акумулятор. Ну, поки один, може, потім ще один поставимо. Інвертор буде 48 вольт, 6,2 кВт.